Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Допомога Україні від Сполучених Штатів призупинена до схвалення Конгресом нового фінансування. Це підтвердив координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Він зауважив, що у грудні Білий дім надав останній пакет військової допомоги, на який вистачило коштів. При цьому він зауважив, що російські атаки на Україну лише посилюються, тож Конгрес повинен діяти. Кірбі додав, що наразі у Вашингтоні тривають переговори щодо угоди, яка поновить можливість допомоги Києву.
Дуже важливо, щоб Конгрес задовольнив цей додатковий запит щодо національної безпеки, і ми отримали більше фінансування. Допомога, яку ми надавали, зараз припинилася, а російські удари лише посилюються. Ми вже говорили, що вони використовують північно-корейські балістичні ракети для виконання своєї брудної роботи. Тому Україна має зараз гостру потребу у допомозі, особливо в ці зимові місяці.